Вінничани приєднались до святкування 25-річчя Автономної Республіки Крим. У бібліотеці імені Тімірязєва організували книжково-ілюстративну виставку «Кримський півострів. Історія крізь віки». Про кримсько-татарську культуру у відеорозповіді моєї колеги Вікторії Сандуляк.
Кіно, книги, статті з періодичних видань, ілюстративні матеріали про депортацію кримських татар та окупацію. Так вінничан долучали до святкування Дня Криму.
Експозиція складається з трьох розділів. Перший розділ – нариси з історії Криму, другий розділ – депортація кримських татар та третій розділ – окупація Криму.
Культурно-просвітницькі заходи – річ корисна. У планах організаторів заходу ще й психологічні тренінги для вимушених переселенців, а також вирішення наболілих питань, пов'язаних із проживанням та працевлаштуванням.
Проведення цих заходів воно підтримує наших переселенців, кримчан, які переїхали, проживають у нас з Вінницької області, для того, щоб вони відчували, що ми про них пам'ятаємо, ми разом з ними відмічаємо їхнє національне свято. Тому що, скажімо, ще декілька років назад, не пам'ятаю так, щоб ми визначали День Автономної Республіки Крим.
Сім'я кримського татарина Рустема Ізідіма вже вдруге потрапила під депортацію. До анексії проживали в Бахчисараї. Чоловік розповідає, у Вінниці освоївся, проте мріє повернутись на історичну батьківщину. Але не тепер. Переконаний, у Криму зараз як у тюрмі.
С детства знали, что это наша родина, наша земля, мы все равно вернемся туда. И сегодня выезжаем, мы тоже то же самое воспитываем в своих детях. Мы говорим, что наша родина там, что мы должны вернуться. Просто для этого надо сейчас терпение и усилия.
На Вінниччині проживає 381 родина переселенців з Автономної Республіки Крим. З них 40 сімей – це кримсько-татарська спільнота. Вікторія Сандуляк, Ігор Самчук, Володимир Нєстєров, телевізійні новини Вінниччини.